Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. І ще одна переробка з Аврори і перезаливка відео. Ось така цікава ємність попалась мені. Така якесь як відерце цікаве з кришечкою, але воно прозоре, і мені захотілося там зробити таку мініатюрку новорічну. Що я зробила? Я всерединку змастила клеєм. От, і засипала туди штучний сніжок, теж придбала його в Аврорі. І є у мене ось такий Санта-Клаус маньонічкий. І ось таку ялиночку я відливала сама з гіпсу. Пофарбувала її зеленою фарбою, білою, посипала глітером. І ось такі гілочки цікаві. І такий картонний невеличкий олень. І я вирішила це все використати. На клей саджаю туди цього оленя, на дракончик я це все садила туди. Бачите, ягідок туди ще докинула, таких цих біленьких. І тепер ялиночку. Сніжок цей штучний я ще зверху полакувала, і він такий тугенький, там не сипеться нічого, тримається так, як треба. Отакий дідусь цей Мороз або Санта-Клаус, такий цікавий він маньонічкий. Це колись був такий сніжна кулька розбилася. От. І ще туди ягодок додавала біленьких. Зверху є у мене ось такі канзаші квіточки, колись я їх давно робила, і вони якраз тут підходять. Зверху ще ягідку додала. От. І на нижню частину теж в мене є така квіточка. От я її на нижню частину сюди приклею. Тут на гарячий клей. І робила я ось таку китичку, тут я її підріжу. Мені потрібна лише одна намистинка тут. І ось так я її підклею. От, і завернула на неї ось ту, на цю намистинку завернула на клей мереживко то біленьке. Зверху ПВА і глітер золотий. Почекала, поки візьметься, зсипала це все залишки, знов полакувала. Далі ось такий підсвічничок я теж придбала в Аврорі. От, і вирішила, що йому ще не завадить трішечки додати шарму якогось. Я змащую тут ПВА клеєм, там, де мені потрібно, і засипаю червоним глітером. От.
Засипаю, залишки зсипаю, знов підсипаю. І також на ось ці підсвічнички от теж сиплю цей глітер. Чекаю, поки він приклеїться, а тоді залишки, звісно, струшую. І покриваю це все лаком, щоб цей глітер мені в подальшому тримався. На тильній стороні, бачите, я підклеїла такі золоті гілочки. Вони якраз підходять тут по кольору. Тепер червоним контуром з блискітками я фарбую ось ці квіточки. Такі ці бутончики, пуп'яночки, серединки. Тобто теж їх виділяю. Але мені здалося, що там блискітки дуже слабенькі, і я це все ще зверху ПВАшкою вскрила і засипала ще цим червоним глітером. І цю зірочку також з обох боків. Ось. Тепер мене це влаштовує. Далі є ще в мене також в "Аврорі" придбала такий набір невеличкий, там три таких оленя було. Червоний, срібний і білий. Ось цей червоний олень якраз сюди мені дуже-дуже підходить. І тепер я маю ось такий оновлений підсвічничок. От, мінімум затрат, заготовочки дуже дешевенькі, але я їх переробила так, як вважала за потрібне, як мені подобається. Ось така мініатюрочка в цьому відерці. От. І ось такий підсвічничок. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!